Пускайте до хати, бо ми будемо українську коляду співати.
Добрий вечір, добрі люди. Знайте, диво скоро буде. Ми прийшли вам сповістити, привід є всім порадіти. Новину радісно приймайте, родився Бог, дитя святе. Прийдіть, тому хвалу віддайте, хто був, хто є, хто знов прийде.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу, що прийшла ясна година, породила діва сина. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Чи чує ще хтось цей чарівний дзвін? Цікаво, звідки лине він? Можливо, це мені вже сниться, але ще рано і чомусь не спиться.
Не сниться, люди, вам, повірте, бо в небі он яка з'явила зірка. Син Божий на світ народився, щоб кожен із нас розвеселився.
Ти дивися, прилетіло прямо з неба, прямо на крилах, тими крилами махає, так і біле ще й літає, і кричить, що світ змінився, десь там хтось там народився, про яку звізду кричало, видно, що із неба впало.
Гендлемене, хто що має замінити? Хто що має продавати? За старі пляшки вонучі, дам коралики блискучі. Я тут всякий крам приніс. І поставив переніс.
Guten Morgen, я до вас.
Дай дайте.
Бачу, самий добрий час.
О,
Ай вай вай, тут скільки люду. Будуть торги, много суду.
ще копійку?
Може куплю, може уторгую, а що треба, я продам. Бо я маю файний крам. Добрий вечір, казинонько.
О, на, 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 на.
Слава Богу, слава Богу, що покликали. Бо мороз на дворі.
Ну.
Ой, як смачно салом пахне в вашій коморі. Я є дуже файно, вмію все робити.
Во.
Кую, дою і краду, вмію ворожити.
О, о.
Можу коника гнідого вивести із стайні, можу мотику скувати, а як десь тебе за баксів, то можу і за гроші.
Те.
Зараз колотити, і не за камінь.
Е.
А як ні, хапай торбину і гайда.
Е.
Ну-ну-ну, я вам того не прошу, я про вас розкажу.
Во!
О, великий цар вселенної, ми прийшли, щоб откровенно розказати про новину.
Розказати про новину, про звізду і про дитину.
То дитя царем назвали і несуть все, що вкрали.
І несуть їх все, що вкрали.
Як царем, як цар єдиний, всія світові країни. Мій народ, свої закони, треба вести заборони. Розігнати, посадити всіх дітей до двох літ.
Ай, сяду, мовляв.
О, великий цар, вони тебе тут зневажають,
Та-та-та-та, сідай, сідай.
Во!
кажуть, що іншого царя мають.
До Вифлеєму смерти закликаю, хай немовлят всіх собі забираю. Смерти люба, смерти мила, ти весь жила, убивала, катувала.
А де ви там?
Поможи ж мені тепер, щоб той діло цар помер.
Що ти я ти нашу забираєш? І мене вбити, царство мені має. Навіть гади скоро буде знати, не мій нічого та як побивати.
Благаю, смерти, що в цей раз, хай стане відпусткою все після нас.
О, багатство скоренько мене.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут зачую грішну душу! Її з собою в пекло взяти мушу!
А!
Не хотів по правді жить, Бога не хотів любить, це гріх він лютував, чорту душу продавав. Прощавайте, добрі люди, хай у вас все гарно буде.
Е, почекайте, постривайте. Ви ж так просто не тікайте. Хазяїва тут добрі, милі, а ми в них не попросили. Трохи випить, закусить. Тут горілочку несіть.
Ковбаси й сала, що нас не зосталось мало, і цукерки, і шоколад, що усякий Бог рад, що ви мали діточок, як на небі зірочок.
О! Так куди? О!
Коли вночі одінуть хату, прийде різдво, ялинка і вогні, задай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Боже, а що таке? Так.
Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, і час твої години сохне тихо, не молитва ти коли напився, а помолись за мертвих і живих.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали, буханець хліба, калача смачного, а може й товару якогось нового.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народу світить.
Ірод,
Немає ясніше від світла того, Христос народився.
Славімо його!
славімо його!
Радісна зоря світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, ясла на світі. Слава Богу, слава.